Кадр перший дубль.
Приїхати громаду.
<clears throat> Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні проводимо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою та засідання комісії комунальної з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Сьогодні у нас на засіданні е, присутні чотири депутата. От, у кого є які пропозиції щодо розпочатку засідання?
П'ять депутатів.
Розпочати.
П'ять, п'ять, так? П'ять.
Розпочати.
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 Так.
Розпочати.
І так, будь ласка, прошу голосувати. Валентина Павлівна,
Так.
е, Марина Вікторівна,
Так.
Олег Васильович,
Так. дев'ятнадцять.
е, Олександр Петрович.
Так.
Так, Віктор Миколайович також так. Отже, бажаємо наше засідання розпочати.
Відкрити.
І так, переходимо до першого питання. Це про затвердження актів за результатами технічного обстеження з оцінкою технічного стану та експлуатаційної придатності двоповерхових багатоквартирних житлових будинків. До доповіді запрошуємо Тетяну Сергіївну. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Е, Прохаю розглянути проект рішення про затвердження звітів за результатами технічного обстеження з оцінкою технічного стану та експлуатаційної придатності двоповерхових житлових будинків комунальної власності, е, які були пошкоджені в результаті військової агресії. Це житлові будинки е, за адресою вулиця Тараса Шевченка, будинок шістдесят чотири та шістдесят п'ять в селищі Чаплине. Е, Комісія, яка здійснювала обстеження і фіксувала факт пошкодження від надзвичайної ситуації військового характеру, не змогла в повній мірі визначити ступінь ушкодження цих будинків і можливість їх подальшої відновлення. Для цього нами було замовлено виготовлення експертних звітів з технічного обстеження, які е, розробили сертифіковані спеціалізовані організації, це ФОП Сеньковський. Е, Тому пропонується затвердити розроблений ФОП Сеньковський звіт за результатами технічного обстеження житлового будинку за адресою Тараса Шевченка шістдесят п'ять та Тараса Шевченка шістдесят чотири в селищі Чаплине. За результатами звітів встановлено, що ці два житлові будинка підлягають реконструкції шляхом капітального будівництва, тому їх ще можна відновити. Пропонується затвердити ці звіти.
Так. Отже, є пропозиція затвердити ці звіти. У кого є, може, якісь доповнення, там, можливо, якісь пропозиції. Нема? Тоді переходимо до голосування. Так, Валентина Павлівна,
Так.
Марина Вікторівна,
Так.
Олег Васильович,
Так.
Олександр Петрович.
Так.
Так, Віктор Миколайович, так. Отже, рішення прийнято. То есть,
Сказати, щоб вони е, печать поставили. Або новий.
переходимо до наступного питання. Про деякі питання управління комунальним майном, що належить до власності Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. До доповіді запрошуємо Тетяну Сергіївну. Будь ласка.
Пропонується прийняти від благодійної організації «Благодійний фонд «Вгору, вгору Україна» до комунальної власності Дубовиківської територіальної громади майно, отримане як благодійна допомога, а саме електрогенератор потужністю вісім і два кіловата на бензині. Це один генератор, який ми безоплатно отримали. Пропонується його оприбуткувати на баланс та в оперативне управління виконавчого комітету Дубовиківської сільської ради. Вартість його становить п'ятдесят дві тисячі вісімсот п'ятдесят одна гривна тридцять копійок. Також пропонується прийняти від благодійної організації Благодійний фонд «Українські вогнеборці» до комунальної власності Дубовиківської територіальної громади вогнегасники в кількості п'ятдесят одна штука, загальною вартістю двадцять одна тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень вісімдесят одна копійка. Пропонується передати на баланс та в оперативне управління вогнегасники у кількості дванадцять одиниць на баланс виконавчого комітету Дубовиківської сільської ради та на баланс та в оперативне управління відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та релігії вогнегасники у кількості тридцять дев'ять одиниць вартістю шістнадцять тисяч сімсот сімдесят чотири гривни сорок п'ять копійок. Вище зазначене майно оприбуткувати, відобразити в бухгалтерському обліку та здійснити всі належні заходи.
Так. Дякую вам. Отже, <clears throat> у кого є які доповнення, можливо?
Нема.
Нема? Будь ласка, прошу голосувати по даному питанню. Хто за дану пропозицію? Валентина Павлівна, будь ласка.
Так.
Марина Вікторівна. Олег Васильович.
Так.
Олександр Петрович.
Так.
Олександр Петрович.
Так.
Віктор Миколайович також так. Дякую, одноголосно.
Отже, переходимо до наступного питання про ліквідацію виборчої дільниці. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Дякую. Е, Це питання було попередньо розглянуте на виконавчому комітеті. До нас надійшло клопотання Марціяш Яни Тимофіївни е, щ- з пропозицією внести подання до Синельниківської районної державної адміністрації щодо ліквідації звичайної виборчої дільниці номер дванадцять два нуль п'ятдесят чотири, яка розташована в приміщенні дитячого садку в Гришаях е, по вулиці Квіткова, три. Е, До неї відноситься до цієї дільниці село Гришаї та село Бровки. Пропонується направити звернення до відділу Державного реєстру виборців щодо ліквідації цієї виборчої дільниці та віднесення виборців до виборчої дільниці дванадцять два нуль п'ятдесят три, яка розташована в Добровіллі. Мотивувалося і мотивується це тим, і така пропозиція пояснюється тим, що е, переважна кількість населення Гришаїв та Бровки, е, молодь виїхала, там лишилося дуже багато пенсіонерів, які все рівно будуть, потребують подвірного обходу і подвірного голосування в майбутньому. Е, також е, кількість виборців значно зменшилась взагалі в зв'язку з військовою агресією. Е, Та ще додатково в Добровіллі є укриття, в Гришаях немає його, тому забезпечити безпечне проведення виборів у випадку їх проведення не є можливим. В зв'язку з цим пропонується винести таке клопотання до Центральної виборчої комісії. Дякую. У мене все.
Дякую. Отже, шановні колеги, прослухали дану доповідь. В кого є якісь, можливо, зауваження, пропозиції?
Нема.
Нема? Отже, переходимо до голосування. Хто за дане, за підтримку даного питання, прошу голосувати. Валентина Павлівна, будь ласка.
Так.
Марина Вікторівна.
Так.
Олег Васильович.
Так.
Олександр Петрович.
Так.
Так. Віктор Миколайович також так. Отже, <clears throat> дякую за прийняте рішення. Е, наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Дубовиківської сільської територіальної громади. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Дякую.
Е, Ми розпочинаємо, плануємо розпочати комплекс заходів зі встановлення меж території Дубовиківської територіальної громади, визначення її чітких меж, внесення цих меж до Державного земельного кадастру е, та в подальшому розроблення нормативно-грошової оцінки е, території Дубовиківської територіальної громади. Е, Ми в грудні планували кошти, я вам прохала виділити і запланувати кошти на ці види робіт і передбачити їх бюджетом на двадцять п'ятий рік. Е, Так як ми передбачили, тому розпочинаємо ці заходи. Пропонується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Дубовиківської територіальної громади, е, визначити виконавця робіт, який відповідає цим вимогам, та в подальшому розробити проект землеустрою цей, внести його до Державного земельного кадастру та затвердити і визначити чітку площу нашої території громади.
Ви мені все розказуєте. Що ви там за связь?
Так, дякую, дякую.
Ні, стоїть.
Отже, переходимо до голосування по даному питанню. Валентина Павлівна.
Так.
Ну,
Яко, які числа скажуть?
Марина Вікторівна.
Так. Ну, Олег Васильович скаже.
Олег Васильович.
так. А що написано?
Олександр Петрович.
Так.
Дивись, за цього, от за цього числа, яке нас.
Віктор Миколайович також так. Отже, дякую за прийняте рішення.
Ні. Ні.
Переходимо до наступного запитання. Про затвердження е, технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, яка перебуває у користуванні приватного акціонерного товариства, мабуть, В Ф Україна.
Це М Т С колишній.
Так, будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Дякую. Е, Пропонується так, е, приватне акціонерне товариство В Ф Україна, е, це Водафон. Е, Вони розробили нормативну грошову оцінку проект, пропонується її затвердити е, та встановити нормативну грошову оцінку земельної ділянки площею сімсот сімдесят чотири квадратні метра, е, сто сім тисяч чотириста п'ятдесят сім гривень сімдесят дев'ять копійок. Це земельна ділянка за межами населеного пункту Чаплине. Е, Там розташована їхня вишка, у нас з ними укладений договір оренди, вони належно сплачують орендну плату. Зараз розробили, оновили грошову оцінку, так як згідно з законодавством вона має оновлюватися кожні п'ять-сім років. Уже пройшло там вісім років, вони оновили, виконали вимоги законодавства і подали нам на затвердження.
Ні.
Угу, дякую. Так, отже, по, прошу вас голосувати по даному питанню. Е, Валентина Павлівна, будь ласка.
Так.
Е, Марина Вікторівна.
Так.
Олег Васильович.
Так.
Олександр Петрович.
Так.
Віктор Миколайович також так. Дякую. Переходимо до наступного запитання. Про надання згоди на укладення договорів про встановлення земельного сервітуту з тор- з товариством Демуринський Г З К. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Пропонується надати дозвіл. Дякую, перепрошую.
М.
Пропонується надати дозвіл товариству Демуринський Г З К на встановлення платного строкового земельного сервітуту для видобування корисних копалин загальнодержавного значення в межах дії спеціального дозволу на користування надрами, виданого Державною службою геології і надр України від двадцять дев'ятого липня дві тисячі другого року на земельні ділянки. Це три земельні ділянки комунальної власності. Е, Одна площею сім гектар сімдесят три сорок сім, е, друга площею п'ять гектар сімдесят сорок шість і третя площею шість гектар сімдесят дев'ять дев'яносто два для ведення товарного сільськогосподарського виробництва без зміни цільового призначення. Е, Наразі земельне законодавство вимагає така, що укладається строковий земельний сервітут. Це означає, що вони користуються цими, цими земельними ділянками платно, без укладення договору оренди, але ми укладаємо договір земельного сервітуту, він теж підлягає реєстрації, він є строковим, е, строк дії регулюється дією дозволу спецкористування надрами. Е, Це земельні ділянки, вони там можуть проводити георозвідувальні роботи, видобувати, перевезення або складувати ґрунт, тобто це тимчасове використання на термін дії спецдозволу. Він у них є, в ці земельні ділянки в межах дії їхнього спецдозволу. Пропонується встановити розмір річної плати за встановлення та користування земельним сервітутом на рівні дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки площі ріллі по Дніпропетровській області. Е, по- Зобов'язати їх сплачувати щомісячно у розмірі одна дванадцята річної плати за встановлення земельного сервітуту. Зобов'язати ТОВ «Демуринський Г З К зареєструвати в Державному реєстрі речових прав е, договори строкового користування е, та тільки після цього приступити до їх використання.
Так, дякую. В кого є зап- які запитання, доповнення? Нема.
Нема.
Тому переходимо до голосування. Будь ласка, хто за дану, про- дану пропозицію, дане рішення? Е, Валентина Павлівна, будь ласка.
Так.
Е, Марина Вікторівна.
Олег Васильович.
Так.
Олександр Петрович.
Так.
Віктор Миколайович, так. Е, дякую. Переходимо до наступного питання про укладення договорів оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення, невитребувані зем-, невитребувані земельні, е, частки паї для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Дякую. Е, Пропонується передати в оренду е, з С Ф Г Хуторське земельну ділянку сільськогосподарського призначення, невитребувану земельну частку пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею один дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім гектара терміном на сім років, але не довше до дня державної реєстрації права приватної власності або комунальної. Також передати ТОВ «Зеленогайське С К» земельну ділянку площею шість п'ятдесят три гектара е, та земельну ділянку площею чотири двадцять один дев'яносто один гектара. Терміном теж на сім років, але не довше до дня державної реєстрації права приватної власності або комунальної на ці земельні ділянки. Встановити орендну плату за користування цих земельних ділянок у розмірі десять відсотків від нормативно-грошової оцінки, так як у нас затверджено, укласти договори та зареєструвати їх в реєстрі речових прав. Додатково хочу зазначити, що ці земельні ділянки, вони й були у них в користуванні. Ми перед Новим роком з вами розглядали рішення про продовження терміну дії цих договорів. Це та ж, ті ж самі земельні ділянки, ті ж самі договори, але в зв'язку з тим, що Державний реєстр нерухомого майна речових прав, він був у грудні місяці та в січні був зломаний та не функціонував. І договори автоматично ці три. Взагалі у нас сім договорів, ми їх продовжували в минулому році, в грудні, але так як реєстр речових прав не функціонував, він був зломаний, було виявлено, що три договори були автоматично припинені. У нас є з вами додаткові угоди, договори попередні, додаткові угоди ми уклали в грудні двадцять четвертого року, е, але державна реєстрація їхня скасувалась в автоматичному порядку після відновлення самого реєстру. Тому пропонується поновити ці договори, вони їх використовують і далі згідно попередніх угод, і в подальшому їх теж зареєструвати, щоб це було офіційно і діяло. Все, дякую.
Так. Дякуємо. Е, є які питання? Ні?
Нема.
Переходимо тоді
Мені кажеться, він буде.
до голосування. Хто за дану пропозицію, будь ласка, прошу голосувати. Валентина Павлівна.
Так.
Марина Вікторівна.
Олег Васильович.
Так.
Олександр Петрович.
Так.
Віктор Миколайович теж так. Отже, дякую. Переходимо до наступного е, питання. Це про виготовлення технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки ТІК Зеленогайської с- Зеленогайського с- старостинського округу. Щось таке.
Так. Е, Дякую.
Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Пропонується надати згоду на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки, яка перебуває в оренді, це земельна ділянка комунальної власності, яка перебуває в оренді фермерського господарства «Рубін» площею один п'ятдесят п'ять тридцять два гектара. Е, Вони прохають здійснити поділ на дві земельні ділянки комунальної власності для іншого сільськогосподарського призначення. Одна площею нуль шість гектара, інша площею нуль дев'яносто п'ять тридцять два. На цій земельній ділянці розташована земельна ділянка комунальна, на ній розташоване приватне майно фермерського господарства «Рубін». Вони здійснили поділ нерухомого майна. Тому будівля розділилася офіційно на два об'єкта, а земельна ділянка ще ні. Тому вони далі проводять процес поділу. Як майно поділилось, так і земельна ділянка має поділитися під цим майном. В зв'язку з цим пропонується надати дозвіл на поділ, е, забезпечити внесення і перенесення оренди на новостворені земельні ділянки, які утворяться в ре- в результаті поділу. От. Технічні документації землеустрою пропонується подати на затвердження до Дубовиківської сільської ради в порядку чинного законодавства.
Угу. Так. Є в кого запитання, які по цьому?
Нема.
Нема. Отже, переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, будь, про- прошу голосувати. Валентина Павлівна.
Так.
Марина Вікторівна.
Так.
Олег Васильович.
Так.
Олександр Петрович.
Так.
Віктор Миколайович також так. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Так, будь ласка, прошу, Тетяна.
Дякую. Е, До нас надійшло три заяви е, щодо надання дозволу. Е, Пропонується розглянути і надати дозвіл Шевченку Юрію Михайловичу дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва орієнтовною площею до нуль сорок п'ять гектара, яка розташована по вулиці Івана Франка в селі Краснощокове.
Також пропонується відмовити громадянину Шевченку Юрію Михайловичу в наданні іншої земельної ділянки орієнтовною площею нуль сорок п'ять гектара в зв'язку в селі Краснощокове, в зв'язку з тим, що ця земельна ділянка, яку він просить для використання для городництва, розташована в житловій забудові, це територія колишнього житлового будинку, і там можуть бути власники виявлені спадкоємці, скажімо так. В зв'язку з цим ми не можемо, в зв'язку з невідповідністю місця розташування, невідповідністю і непідходящістю для використання городництва, пропонується відмовити на іншу земельну ділянку. Також е, надійшло клопотання від Олефірова Олександра Володимировича щодо...
Олександр.
А? Також пропонується...
Кажу, Олександра.
Так, Олефірова Олександра Володимировича. Дякую. Е, Дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею до нуль цілих шість десятих гектара, яка розташована по вулиці Веселій в селі Миколаївка, з цільовим призначенням для города, городництва. Зобов'язати вищевказаних громадян зробити проекти землеустрою та подати на затвердження до сільської ради.
Так, дякую.
Дякую.
Отже, є в кого які питання, уточнення?
Нема.
Нема.
Немає. Отже, переходимо до голосування по даному питанню. Е, Валентина Павлівна, будь ласка.
Так.
Е, Марина Вікторівна.
Так.
Олег Васильович.
Так.
Олександр Петрович.
Так.
Віктор Миколаївич теж так. <clears throat> Дякую. Переходимо до наступного питання про передачу земельних ділянок комунальної власності в оренду. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Е, На сесію і до нас на комісію подана лише одна заява е, від е, Костенка Володимира Володимировича щодо передачі в оренду земельної ділянки для городництва, яка розташована в селі Крутенькому по вулиці Степовій площею нуль п'ятдесят сім нуль вісім гектара. Пропонується передати йому в оренду цю земельну ділянку терміном на десять років для городництва та використовувати її за цільовим призначенням. Укласти договір і хай людина користується, сплачує. Все, більше заяв немає.
Крутенькі?
Так, по вулиці Степовій.
Опа, а тут я вже тепер поспитаю, а це де?
Бо що то,
Щас.
щоб до мене до двору з вилами не прийшли, тут а в нас вже були от були.
Щоб до Дорозора вони прийшли. В кінці села Крутенького.
Да.
Що, я не знаю, як вам показати. Майже останній двір там вниз. Е, можливо, можу показати так. Ще бо ще, бо ще не знаю. Так, ось о хвостик самий низ села Крутенького, і отут біля двору кусочок.
Ну, та так, я не, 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 той не побачив.
Так, зараз, як тоді пояснить? М,
Вулиця яка, ви кажете?
Степова. Внизу вулиці Степової, в самому кінці.
Внизу.
В самому кінці вулиці Степової, біля двору, біля його.
Ну, це... Кост... А, Костенко?
Костенко.
Поняв, поняв, поняв. Ага, поняв. Зрозуміло, все, все, все. Все понятно.
Все нормально?
Да, тепер поняв.
Хорошо.
Понятно. Бо вони тут не проживають, думаю, мало лі.
Угу.
Це вс- Уже були такі тут а, випадки, що тоді скандальні ті.
Ну, ми ж для цього і розглядаємо це все.
Е... Да, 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 да. Добре, добре. Дякую, питань немає по цьому.
Дякую.
Так. Все там вірно. Е, будь ласка, прошу голосувати. Валентина Павлівна,
Так.
е, Марина Вікторівна, е, Олег Васильович,
Так.
е, Олександр Петрович.
Так.
Мгм.
Я також так. Віктор Миколайович, так. І так, шановні колеги, дякую за роботу. Е, Комісії, нашій комісії е, питання вже вичерпані. Засідання е, вважає закритим. Дякую всім за роботу.
Дякую.